Вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я розповім про ще одну хворобу курей із групи хвороб гельмінтози. Нагадаю, що гельмінтози – це така група курей, яка спричинена гельмінтами. А ця хвороба називається аскаридоз. Я розповім про шляхи зараження цією хворобою птиці, а також симптоми, і також профілактику та лікування. Приємного перегляду! Аскаридоз розвивається при попаданні яєць аскарид в організм курки. Потім з'являються черв'яки, вони починають паразитувати в кишечнику. Як же заражається цією хворобою птиця? Зараження відбувається фекально-оральним шляхом. Симптоми цієї хвороби. Хворі тварини втрачають масу тіла, у них також погіршується апетит, вони стають млявими і неактивними, також у них погіршується яйценоскість або взагалі можуть перестати нести яйця. Доволі схожі симптоми цієї хвороби з іншими хворобами, про які я раніше розповідав у своїх відео. Найтривожніший симптом – це відсутність стільця. Це може спостерігатися в результаті закупорки кишечника клубком аскарид. А зараз перейдемо до лікування і профілактики цієї хвороби. Лікування, як пише інтернет-джерело, з якого я брав цю інформацію, я покликання на це інтернет-джерело обов'язково залишу в описі під відео. А лікування таке. Лікування проводиться фенотіазином або чотирихлористого вуглецем і дає швидкий ефект. Але, друзі, я раджу звернутися до ветеринару, тому що він більше знає про цю хворобу, він порадить і він допоможе вилікувати цю хвору птицю. Тому я вам обов'язково раджу все-таки звернутися до ветеринара. Профілактику скажу, ну, як додатково розкажу самостійно. Я вже багато раз казав у відео про хвороби, але скажу ще раз. По-перше, друзі, тримайте в чистоті курник, дезінфікуйте його, щоб там не було цих розводилось всяких блох, і взагалі, ну, все одно, щоб було чисто, щоб не хворіли кури.
А також, друзі, слідкуйте за чистотою води. Давайте прохолодну воду, якщо це влітку, щоб не була така, як кип'яток, і така тепла. Замінюйте десь хоча б 2 рази на добу влітку обов'язково. Прям влітку, прям це дуже обов'язково. І зимою також це дуже обов'язково, щоб була чиста вода. А також давайте там свіжу їжу, ось, бо від харчування також багато чого залежить, також може якась хвороба попасти, інфекція, тому це ось так. Бажаю, щоб ваші кури, ваша птиця не хворіла, щоб була здорова. Ось, я вам розповів це відео вийшло таким коротким, але доволі інформативним. Тому бажаю вам мирного вечора, тихої ночі. Якщо вам сподобалося це відео, то попрошу вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені дуже приємно. Дякую вам.